Привіт всім! Як і обіцяв, розкажу обзор по котельній. Як це ще працює, як робиться, як працює з автоматикою, як запускається котел, для чого буфер, для чого косвенный бойлер. Обзор буде дуже великий, там 5, може 15 хвилин, ще не знаю, тільки знімаю. Так що кому цікаво, дивимося, ставимо лайкос і підтримку. Звісно, вона мені потрібна, кому не важко. Дякую, погнали! І так, перше, перед запуском котла ми запускаємо систему автоматики. Запускаємо, проверяємо, скільки у нас градусів. Ну, система показує, як вона, значить, працює, ця система. Значить, спершу ми нажимаємо старт, щоб помилки показала. Далі, зараз запуститься улитка. Все, улитка запустилась, прокрутила, 27 градусів в системі у нас тут в котлі. Далі, в системі у нас повний в буфері 33 градуса і в бойлері, воно зараз не пропускає воду, теж 33 градуса. Ось воно як показується на буфері. Тиск у нас зараз, коли котел не розпалений, бачите, там 0,8, тут 30. Все, далі тушимо улитку і переходимо до розпалки котла. Котел ми загрузили, ну, половину я загрузив, тобто розпалюється котел звідси, відкривається. Ось така ще одна тумбочка, бачите, да, все загружено. Ну що, погнали розпалювати. І так, розпалюється дуже просто, розпалили, закриваємо цю дверку, закриваємо приточку воздуха, ось так. І нажимаємо старт. Погнали. Значить, зараз турбіна почне закачувати повітря і котел почне розжигатися. І так, котел розпалюється, і я тепер вам розкажу трошки про буфер. Значить, як це працює? Як автоматика, значить, працює, значить, ця права автоматика, оце уходить на оцю буферну ємкость. Вона знімає показники, там такий датчик в трубу вставляється. Ну, я туди не залізу, він там знаходиться, вон. За цією штукою, вон, бачите, да, кабель? Там знаходиться датчик. Він зчитує температуру води і дає сигнал сюди. Виставлено, значить, далі. Він зв'язаний з водоматом. Він знаходиться тут. Це трьохходовий насос шведський, ладомат, дуже класний і дуже дорогий. Я знімав по ньому обзор, ви бачили всі, да? Значить, воно дає сигнал на нього, і водомат при 35 градусах включається. Далі, значить, розказую, як далі происходит робота. Далі, у нас ці мозги, вони відповідають за косвенный бойлер. Тобто бойлер виглядає ось тут. У нас косвенный бойлер обв'язаний, на нього є система безпеки, як бачите, своя, є окремий насос свій на нього. Так же само, оця система ліва дає значення, вона настроєна у мене зараз на 60 градусів, буду, може, на 55 перенастраювати. Тобто вона дає сигнал Коли температура стає 55 градусів, оцей насос починає закачувати воду от сюди на косвенный бойлер. Косвенный бойлер, він зроблений як самогонний апарат. Ну, хто знає, він зроблений отак. Мідь внутрі зроблена. І він так працює. І обогрівається бойлер. Тому бачите, да, у мене зараз даже бойлер, вот он в розетку включений, но він не підігрівається навіть за світла, тому що він нагрітий дуже сильно. Опалення працювало, там почти половина. Значить, далі поїхали. Значить, далі в нас оцей насос Grundfos. Він качає систему. Получається, він відкачує систему і віддає в байпасну лінію. Байпасна лінія состоїть з першого поверха, другого поверха і теплі поли. Тобто три лінії у нас. Получається, на байпасній лінії. Для чого вона робиться? Щоб змішувати, перемішувати воду, і вода не була там, допустим, гаряча десь, десь холодна, щоб вода везде була гаряча. Тобто насос цей почне працювати, коли температура у нас тут нагріється, отут коли буде 35 градусів, тоді включиться цей насос. Цей насос включається, коли температура буде 55 градусів. Далі. Значить, щоб закончити з цим насосом, вже далі я ще розповім ще за цей краник. Ось, за цей краник. Він в мене стоїть на 55 градусів. Що це таке? Це коли температура у вас 55 градусів, щоб розподіляла повністю температуру чітко, не більше 55 градусів в систему. Якщо в систему буде, ну, вода нагріється більше 55, вона йти не буде. Вона буде зберігатися ось цій бочечці. Далі, по бочечці. Я вже показував. Система безпеки як зроблена, тобто стравлювати повітря, теж датчик на тиск. Бачите, да, скидання аварійне, тобто все як має бути. Датчик я вам показував. Ну, далі зараз залізу за котел. За котлом, як представляєте, да, як тут було збирати це все? Тут розстояние, вот тут у нас 30 сантиметрів. Я не знаю, як туди заліз я, ну якось. Далі, значить, обратка у нас зроблена з міді. Як бачите, да, все? Далі, подача у нас зроблена з міді. Саме цікаве, що розказую. Через тройник. Оце уважно дуже. Значить, якщо котел, у нас виключиться світло, да? Світло, допустим, виключається у нас світло. Далі, через цей тройник буфер і котел зможе циркуляцію отак робити. Тобто, поки не буде світла. Ну, щоб котел не розірвало. Далі, в котлі є також система безпеки. Тобто, то, що вас може спасти, сработає система безпеки. Ну і, звісно, циркуляція бочки буде працювати. Світло, коли виключено, він сам затухає. Він розгоратися не буде. Понятно, да, з цим? Значить, далі, по димоходу. Я вже це вже все показував, як ми монтуємо. Ми монтуємо все на азбестовий шнур. Ну, то есть азбестовий шнур наматується, зажимається хомутом. От він уже працює місяць, все зажате.
Тобто цей димарь без утеплення. Чому? Бо тут шахта з кирпича, і він весь іде в кирпичі повністю. Якщо він заб'ється, цей димарь витягується, чиститься або вибрасується, засовується новий. Понятно, да? Щоб не убивати шахту димаря. Так, далі ще по котлу забув кое-що сказати. Значить, оцей датчик, він зчитує показання самого котла виходу. Це саме гаряче місце в котлі. Тобто це датчик, який зчитує саме гаряче місце. Далі, на котлі на самому теж є температура. Ось вона. Як? Вона відлічається постійно на 2 градуси. Тобто на самому котлі, допустим, і від датчика відлічається на 1-2 градуси. Це нормально. Далі в нас тут йде розширительний бак. Він зараз виставлений у мене на 0,6. Був на 1,2, потім на 0,8. Зараз я на 0,6 його виставив, тоді тільки система почала працювати нормально. Тобто у мене тиск зараз виростає до 1,8 тільки. А так тиск ріс аж при 70 температурі у мене тиск виростав до 2,8 аж на буфері. Тому це керується чисто бачком. Тобто на холодну. І це робиться тільки на холодну. Ви так це не зробите нормально, нічого не виставите, коли система гаряча у вас. Тут у нас кран злива, тут нижня частина бака температура, середня температура і тиск, і верхній. У нас температура в буферній ємкості верхнього значення. Зрозуміло. Далі по буферу, значить, верхня труба і нижня труба, ось тут, бачите, да, от вони пов'язані і вони йдуть. Значить, як вони йдуть от по стінці, вони уходять, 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 уходять і уходять в байпасну лінію. Ось байпасна лінія, да, наша вся зв'язана. Значить, ось воно як тут виглядає байпасна лінія. Тобто у нас іде все через тройники, через розходки, через насос, кран з відзначенням температури. Далі, цей насос, я вже розказував, іде на косвенний бойлер з цієї сторони, щоб ви бачили все, як виглядає. Ну і далі поїхали по електрокотлу. Так, далі. В цій системі ще є електрокотел, але він не підключений. Ну як, підключений, працює все, але на сьогоднішній день по грошам це неможливо. Просто це неможливо. Все, на сьогоднішній день наші тарифи, получається, на дом 200+, вам потрібно 500-800 доларів на місяць, щоб обогріватися електрокотлом. Ну, це розумієте, це тільки зараз можуть олігархи або люди, у котрі бізнесмени, я не знаю, хто це зможе собі. Тому котел цей, він працює, щоб не мотати в оцей буфер і всю систему, котел не мотати, да? Воно дуже просто. Оці два крана, вони ж відкриті, вода ходить по контуру. Далі, в тих два крана чорних закриваються, котел от на цю кнопочку нажимається, включається, і система працює від електрокотла. У нього свій розширитель тут. Ну, понятно, що тоді тиск на електрокотлі треба буде зробити 1,2, 1,5. Ну, додати тиск. Ну, ось так це виглядає.
І так, система почала працювати, котел розгорається 48 градусів. На мозгах наших комп'ютерах, да, по 33 градуси. Значить, коли тут стане 35 градусів, зработає гідроудар, запуститься водомат. Оця штука запуститься, коли буде отут 35 градусів. Зараз котел обогріває себе, ну, контур обогріває оцей. І зараз тут буде підніматися. Коли зараз ще 1-2 градуси, може вийде зняти відео вам, буде гідроудар і запуститься водомат. І так, водомат запустився. Почав зараз працювати водомат на оцю зону, тобто на байпасну лінію. Він зараз качає на поли, далі він качає на радіатори першого і другого поверха. І качає верхню частину буфера, потрошки заповняє і нагріває воду тут. Но ще система ця не працює. Зараз обогрівається дом. Далі, ця система запрацює, коли датчик підніметься до 40 плюс на бакі. Тобто він дасть сигнал, і тоді з верхньої частини буфера почне водомат. Ну, він трьохходовий, як знають, ну, хто люди розбираються, він розуміє. Трьохходовий почне брати з верхньої частини буфера вже. А зараз гарячу воду відбирає з котла сразу систему, щоб не чекати, поки ви нагрієте буфер, поки у вас нагріються радіатори. Тобто у нас пройшло півчаса, все, радіатори вже горячі. Ось цікавий момент зараз, 36 градусів. Насос запустився. Оцей насос запустився, Грундфос наш. Все, він почав мотати всю систему. Все, обігрівається зараз весь дом вже. Далі, зараз покажу, як котел розгорівся, да? Виключаємо. Ждем 30 секунд, ну 15 секунд чекаємо. Відчиняємо. Ось так він розгорівся у нас. Шмали, бачите, да? Почав шмалити. Ось так воно горить. З пів котла загрузка зараз. Котел у нас Kronas 27 кВт. Все, нажимаємо старт. Погнали дальше. Ну, в общем, вот такий обзорчик я зробив для вас, для моїх підписників. Та й вообще для людей, щоб якусь полезну інфу дати людям, я не знаю. Може, я чимось допоміг. Моя тема дуже проста. Я стараюся дати як можна більше корисного для людей, щоб люди трошки розуміли, що відбувається і як що працює. Так що, кому не важко, ставимо лайкос, підтримку, підписуємося. Відео це велике, скоріш всього, буде тільки на Ютубі, тому що воно дуже велике буде, на хвилин 10. Тому підписуємося, лупимо лайки, коментарі. Ну, якщо не важко, звісно, якщо я цього заслуговую. Не заслуговую, проходимо мимо. Я не обіжусь. Дякую всім.